Тепер ви не тільки споживачі електроенергії, але і її виробники.
І для школи це надзвичайно важливо, бо це можливість бути з дітьми на зв'язку.
Сонячна міні-електростанція запрацювала в Чернігівській загальноосвітній школі номер три. Фотомодулі цієї станції на даху будівлі мають загальну потужність двадцять кіловат на годину. Утворена електроенергія накопичується системою акумуляторів, розповіли на презентації представники благодійного фонду Energy Act for Ukraine, завдяки якому втілено цей проект.
Це рішення дозволяє школі працювати до чотирьох годин в режимі повного блекауту та забезпечує тридцять відсотків споживання, річного споживання школи. Школа зможе щорічно економити дві тисячі триста євро на платежах за електроенергію лише за рахунок того, що в них є власна генерація.
Ця станція є міжнародним проектом. Основний фінансовий донор, а також виробник інверторів та акумуляторів – це італійська компанія «Azzurro». Тому серед гостей на презентації в третій школі був представник місії посольства Італійської Республіки в Україні.
Ми раді підтримувати Україну, місто Чернігів та вашу школу.
Ми знаємо, що українці є дуже хоробрими людьми, дуже стійкими, але дуже важливо також підтримувати ваших дітей. Для нас дуже важливо, що ми змогли долучитися до того, щоб забезпечити базову діяльність для дітей, тобто доступ до навчання, яке дозволить їм піти у світле та безпечне майбутнє. Тож ми дуже пишаємося, що цей проект реалізовано.
Сонячні панелі виготовила польська компанія «Menlo Elektrik», а монтаж і обслуговування здійснює українське підприємство «Unisolar».
Дана фотоелектрична станція буде генерувати чисту електричну енергію як мінімум протягом двадцяти років на даху даної школи.
Ми плануємо встановлювати і далі сонячні електростанції на об'єктах цивільної інфраструктури по всій Україні і будемо особливо фокусуватися на регіонах, які найбільш постраждали, таких як Чернігів, Буча та Миколаїв.
Вчителі у третій школі, як і в усій Україні, пропрацювали минулий навчальний рік в умовах постійних відключень електрики, тож краще за будь-кого усвідомлюють важливість автономного електроживлення.
Минулий навчальний рік зима була надскладною для учнів нашої школи і для вчителів також, адже перебої із світлом також наносили негативний свій вплив разом із повітряними тривогами навчання ставало дедалі складніше. Тому сподіваюся, що із новими можливостями цих проблем в цьому році не буде.
І для школи це надзвичайно важливо, бо це можливість бути з дітьми на зв'язку. Бо весь перший поверх нашої школи буде заживлений Завдяки цим сонячним батареям, цій сонячній станції. Я неймовірно дякую кожній людині, яка була причетна до цього проєкту.
Міні-електростанція в третій школі – це частина проєкту фонду під назвою «Сто сонячних шкіл», що реалізується у різних областях України. Зокрема, в Чернігові в рамках проєкту ще планують встановити аналогічну станцію у школі номер дев'ятнадцять.
Я зичу кожній школі України бути незалежною і енергетично, і по воді в будь-якому, у всіх напрямках. Але разом з тим залишатися єдиними, залишатися на зв'язку заради того, заради чого працює школа, заради наших дітей.
На цьому ж заході представники Energy Act for Ukraine провели заняття з учнями третьої школи на тему енергозаощадження та альтернативних джерел енергії. Фонд постійно займається такою просвітницькою роботою із молоддю.